Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. Малята, я сьогодні пропоную вам відгадати загадки про сім'ю. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям відгадати загадки. Готові? Починаємо! Загадки про сім'ю. Слухайте, дітки, уважно. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде в нас? Так, це сім'я. Хто миліший всіх на світі, кого дуже люблять діти? На питання відповім я прямо. Наймиліша наша мама. Хто важку роботу може робити по суботах? Сокирою, пилкою, лопатою будує, працює наш тато. Вірно. Хто любить не втомлюватись, пироги для нас пече, смачні оладки. Це наша бабуся. Хто все життя працював, оточував турботою онуків, бабусю, дітей, поважав простих людей, на пенсії вже багато років, не старіючий наш дідусь. Малята, я впевнена, що ви всі вірно відгадали загадки. Сім'я – це найголовніші люди, які завжди поруч, які прийдуть на допомогу, вислухають та дадуть слушну пораду. Тому потрібно любити і оберігати один одного. Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. І сьогодні я розповім вам про хлопчиків та дівчаток. Малята, а чи можете ви вже зараз сказати, хто ви, хлопчик чи дівчинка? А хто мама? А хто тато? А чим відрізняється хлопчик від дівчинки? Шановні батьки, допоможіть дітям більше дізнатись про них самих.
Дівчатка можуть мати різні зачіски. Не обов'язково завжди довге волосся. Дівчатка можуть носити різний одяг. Не лише сукні або спідниці, але також штани або шорти, як хлопчики. Дівчатка люблять грати з ляльками, але також можуть цікавитись автомобілями та конструкторами. Вони також можуть малювати картини, грати в спортивні ігри або виготовляти прикраси. Дівчатка можуть бути дуже дружелюбними та турботливими, але також можуть бути сильними та винахідливими. Хлопчики можуть мати коротке і навіть довге волосся і, як правило, одягаються у штани або шорти. Багато хлопчиків захоплені будівництвом та конструюванням. Хлопчики цікавляться машинками, технікою та механізмами. Хлопчики можуть віддавати перевагу іграм, які вимагають фізичних дій, таким як стрибки, біг, лазання та інші активності. Діти, я розповіла вам, чим відрізняються хлопчики від дівчаток. А чим же ви схожі? Як хлопчики, так і дівчата можуть відчувати різні емоції, такі як радість або смуток. Як дівчатка, так і хлопчики потребують любові, уваги та підтримки від своїх батьків та оточуючих. Хлопчики та дівчатка можуть розвиватися та досягати своїх мрій, незалежно від своєї статі. Вони можуть бути дуже талановитими у різних галузях та мати багато можливостей для розвитку. Як дівчатка, так і хлопчики є унікальними та особливими. Кожен з них має свої власні інтереси, здібності та характер. Малята, а які у вас є захоплення? А у вас, друзі, більше хлопчиків чи дівчаток?